Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Боже серце для всіх. Матвія 11:28. Прийдіть до мене усі струджені. Дев'ятирічний Ден Гіл прийшов зі своїм найкращим другом Арчі на день народження до свого однокласника. Але коли мати іменинника побачила Арчі, вона не дозволила йому ввійти. «Тут недостатньо стільців», – сказала вона. Ден вирішив сісти на підлогу, щоб звільнити місце для свого чорношкірого друга, проте жінка все одно не дозволила. Засмучений Ден віддав подарунки і вирушив разом з Арчі до себе додому. Біль образи друга роз'їдав його серце. Минули десятиліття, і тепер Ден, шкільний вчитель, завжди тримає в своєму класі один порожній стілець. Коли учні запитують, чому він так робить, Ден пояснює, це нагадування про те, що в класі завжди має бути місце для всіх. Гостинне життя Ісуса відображало відкритість серця для всіх людей. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Може здаватись, що цей заклик суперечить контексту служіння Ісуса, перше ж юдеєві. Однак дар спасіння призначений для всіх людей, хто вірить в Ісуса. Апостол Павло написав: «Божа правда на всіх, хто вірує, бо різниці немає». Радіймо запрошенню Христа. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Його відкрите серце чекає на всіх, хто шукає його спокою. Як ви прийняли Божий дар спасіння? Кого з ваших знайомих кличе Господь Ісус? Помолимось. Господи Ісусе, Ти мене покликав. Дякую, що дарував мені спасіння та любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».